Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами вдосконалимо раніше створену презентацію, а саме додамо анімацію. Анімацію можна додати як до слайду, так і до об'єктів, які розташовані на слайді. Для початку розглянемо, як можна додати анімацію до слайду. Для цього я перейду на вкладку «Переходи». Можливо, у вас це буде інша вкладка в залежності від вашого інтерфейсу. І оберу той перехід, який мені подобається. Ну, наприклад, це буде перехід, ось такий жалюзі. Цей перехід я можу одночасно застосувати до всіх слайдів, можу виставити тривалість цього переходу і також або додати звук, або не додати. Застосую до другого слайду інший перехід. Наша задача з вами навчитися використовувати різні, тому будемо застосовувати різноманітні. Таким чином, виділяючи слайд та вибираючи для кожного слайду різні переходи, ви можете зробити свою презентацію більш такою привабливою. І останній слайд, ну, наприклад, нехай це буде ось такий. Отже, переходи у нас працюють. В звичайному режимі ми їх не побачимо, але коли натиснемо показ слайдів спочатку, то можемо переглянути всі переходи, які у нас є. І останній слайд ось так. Добре. Отже, ми з вами застосували ефекти анімації, або, точніше сказати, переходи до слайдів презентації. А зараз спробуємо застосувати ефекти анімації до об'єктів, які розташовані на слайді. І давайте ми розпочнемо з другого слайду. Для того, щоб застосувати ефект анімації, для початку мені потрібно виділити об'єкт. Я виділяю зображення. Переходжу на вкладку «Анімація», і ось тут у мене є кнопка «Додати анімацію». Це може бути анімація входу, тобто як буде з'являтися ваш об'єкт на презентації, анімація виокремлення, анімація виходу, тобто як він буде виходити зі слайду, і шляхи переміщення. Ми з вами сьогодні використаємо анімацію входу та анімацію виокремлення, тобто виділення. І ось тут я можу обрати, ну, наприклад, масштабування. Наша задача зараз ось таким чином застосувати різні анімаційні ефекти до кожного об'єкту, ось так, об'єкту зображення на нашому слайді. Якщо у вас замало ефектів ось тут, то можна натиснути інші ефекти, їх тут набагато більше, і обрати той, який подобається. Якщо ви ненароком, дивіться, як я зараз, додали зайвий ефект, можна цей зайвий ефект видалити. Переходжу в область анімації, і тоді мені відображаються всі анімації, які є на даному слайді. Отже, друге у мене зайве, права кнопка «Видалити». І рухаюся далі. Дуже зручно, коли саме включена ця область анімації. Тому що відразу видно, що немає ніякої анімації, а потім ми її додаємо. Можете обрати будь-яку. Ось так. Анімаційні ефекти можна застосовувати не лише до зображень, їх можна застосовувати і до тексту. Тому я застосую анімаційні ефекти до заголовків. Буду виділяти ось таким чином, тобто, щоб з'явилася навколо мого тексту ось така рамочка. Натискаю «Додати анімацію» і також буду додавати анімацію появи. Наприклад, це буде фігура. У нас з'являється віршик, потім у нас з'являється відповідь, фотовідповідь і з'являється текстова відповідь. І таким же чином додаю і до інших об'єктів. Натискаю і обираю. Ось таким чином. Переходжу, давайте подивимось нашу презентацію спочатку. Є анімація до слайду, з'являється віршик, ми його відгадали, ця відповідь, фотовідповідь, і з'являється відповідь текстова. І ось таким чином, натискаючи на пробіл, можна організувати навіть невеличку вікторину за допомогою цієї створеної презентації. Але дуже вас прошу, зараз ми тренуємося, але в подальшому не переобтяжуйте свою презентацію різними анімаційними ефектами, тому що досить часто вони просто відволікають. Але ще раз наголошую, зараз ми тренуємось, тому додавайте ті, які подобаються вам. Так. Фіалки і останній слайд, тут анімації у нас немає. Тому пропоную виділити і додати анімацію до фігур, але вже анімацію виокремлення. Наприклад, імпульс. Виділяю це сердечко і додаю анімацію імпульс. Почергово.
І третя, яка тут буде, анімація імпульс. Також, за бажанням, можна додати, наприклад, анімацію обертання для сонечка та анімацію обертання. Так, для сонечка другий раз додала. Тому у мене ось ця зайва. Шоста, я дивлюсь, да, остання. Я її видалю, натискаю на смайлик і обертання. Все. Перегляну лише останній слайд, і він буде в мене ось так працювати. Анімація йде почергово. І так, починаю спочатку і швиденько можу переглянути свою презентацію. Сподіваюся, що у вас все вийде, і буду чекати ваші прекрасні презентації. На цьому урок завершено. До наступного уроку!